На огляді буде дрель від компанії Dnipro-M HD-120. Довелось придбати нову дрель, вибір ліг на фірму Dnipro-M. Це сервіс, якість інструменту і була акція treid-in. Я відніс свій старий зломаний інструмент, на що отримав знижку на нову дрель. В комплекті ручка прогумована, така зручна. Шкода, що я ніколи нею не користуюсь. Інструкція з експлуатації, гарантійний талон, гарантія 3 роки. Особисто в мені заходить гарантія Dnipro-M. Ремонтують все, не запитують, в чому причина поломки, в чому проблема. Прийняли інструмент, поремонтували, зробили техогляд йому і віддали. Все дуже швидко і зручно. Дуже зручно тим, що є сервісний центр саме в тому місті, в якому я проживаю. Також є металевий упор, ним, в принципі, теж ніколи не користуюсь. Ключик. О, ключик такий маленький, не дуже зручний. Краще б Dnipro-M положили великий ключ, більш якісний і зручний в використанні. Так, щиток запасних я не побачив, але вони, мабуть, і не потрібні, як я вже сказав. Можна віднести в сервісний центр, там все зроблять. Давайте поближче подивимось на дрель. Дуже якісний прогумований кабель. Є місце для зберігання ключа. Металевий пофарбований редуктор. Дрель працює в двох режимах: з ударом та без. Зручний перемикач реверсу, кнопка з блокуванням, також є регулювання на кнопки. Інструмент зроблений чудово, дуже гарно відлиті деталі, також прогумована ручка. Прогумована ручка. От тут, як бачите, оця вся частина прогумована.
По характеристикам дрель 900 ватна, максимальна кількість обертів на холостому ходу 2800 обертів на хвилину. Дрелька зроблена в Китаї. Ключовий патрон стандартний. Вирішив обрати стандартний патрон, не швидкозахисний, так як цей більш надійний. Краще тримає. Максимально 13 мм сюди влазить, мінімально пишуть 1,5.
PremiumBeat.com.
Також ще додам кабель довжиною більше 3 метрів, десь 3,20 приблизно. Цього доволі достатньо, щоб працювати в приміщенні без переноски. Розбирати дрель я не буду, гаяти ваш та свій час немає сенсу. Все, що всередині, яке б воно не було гарне чи погане, покриє гарантія. 3 роки цього доволі достатньо для того, щоб інструмент відпрацював на повну. У мене вже був дриль Dnipro-M, ще старенький. Він відпрацював 3 роки без походів до сервісного центру. До сервісного центру звернувся десь, мабуть, рік на п'ятий на заміну кнопки. Заміна кнопки і робота вийшла, мабуть, в рази два дешевше, якби я сам на якусь іншу модель просто купляв би кнопку, платив би за доставку, потім би сам ремонтував. Тому поки що не бачу сенсу щось шукати інше. Можу порекомендувати як інструмент, так і магазин. Сам задоволений від походу до магазину. А відгуки по роботі або сервісу будуть пізніше. Ось таке не дуже нове сверло Форстнера на 30 мм. Це черешня.
PremiumBeat.com.
Працює ідеально, якщо використовувати інструмент з розумом, то пропрацює він довго і без сервісних центрів. Всім дякую за увагу.